Коли ми переживаємо труднощі, то здається, що Бог дуже далеко від нас, що Господь забув за нас, але це зовсім не так. Про це ми будемо сьогодні розмовляти з нашим американським гостем. Слухайте, думайте, моліться. Слава Ісусу Христу! Залюбки я сьогодні представляю наших гостей. Карл Халверсон, президент місії LATM, Сполучені Штати Америки. І назва місії розшифровується так: література і навчання, або літературне навчальне служіння. І також нашу розмову робить зрозумілою Ірина Дячук, місто Івано-Франківськ, наша перекладачка. А тема «Божа вірність у наших труднощах». Вітаю в Україні, вітаю в Івано-Франківську.
Welcome to Ukraine, Івано-Франківськ.
Uh-huh. Thank you. Thank you.
Дякую.
І ми говоримо про Божу вірність у наших труднощах. Ми переживаємо, українці, багато труднощів, але і всі люди на світі завжди переживали і переживають, і будуть переживати труднощі. Як ви бачили Божу присутність у вашому ранньому житті?
How do you see God's presence in your early days?
My early days. Well, I had a pretty rough start to my life.
У своєму ранньому житті в мене були хороші кроки з Богом.
My father left the home before I was born.
На жаль, тато мій пішов з дому до того, як я народився.
And my mother had a very difficult time with having two small children. I have a brother.
І у мами були дуже важкі часи, будучи самі з двома дітками, оскільки в мене ще є брат.
And for many years, we would move from house to house. I think I lived in 9 different houses before I was 10 years old.
Протягом багатьох років ми змушені були переїжджати з дому додому, від будинку до хати. Можливо, до 10 років я змінив місце проживання протягом 9 різних місць розташування будинків.
Я говорив, що ми переживаємо труднощі, і, мабуть, він переживав труднощі. Як він бачив Божу присутність в своєму житті.
So, how do you see, did you see the God's presence and faithfulness in your life?
Yes. Yes. When I turned 11 years old, my mother became a Christian.
Through. Коли мені стало 11 років, моя мама стала християнкою.
And life did not become perfect, but it became stable.
Життя не стало досконалим, але воно стало стабільним.
And maybe a few years later in life, I learned the words of Psalm 71,
Через кілька років я вивчив вірш з Біблії, це Псалом 71.
verses 5 and 6.
Вірші 5 і 6. Я зачитаю.
Псалом 71, 5, 6 вірш.
Ага. Бо ти, Господи, є моя надія, ти, Господи, моя впевненість від юності моєї. На тебе я спирався ще від утроби. Ти той, що витягнув мене з лона матері моєї. Хвала моя повсякчас тобі.
So I learned that <laughs> yeah, God had been with me from before my birth.
Важко згадати, так?
Від мого народження Бог був зі мною.
And it was very helpful.
Він мені багато допоміг у чому.
So it was something that then led me to become a Christian
Були такі ситуації, які вели мене до того, що я став християнином теж.
when I was 11 and a half years old.
Коли мені було 11,5 років.
Yeah. And then he led me to serve him with my life.
Він вів мене, щоб я служив йому у своєму житті.
А як він прийшов до Бога? Як Карл прийшов до Бога?
How you became a Christian? How you repented?
Well, I would sit and I would listen to the minister when he came to my house to teach my mother and father about the gospel, my mother and stepfather about the gospel and about the Bible. I would listen, I'd sit in a corner and listen.
Одного разу нас відвідав один місіонер, і він розказував моїй мамі, і мама вже одружилася, моєму відчиму, про Бога. Він свідчив, а я в кутку сидів і слухав.
And one Sunday morning when they were singing the song of invitation to confess faith in Christ, to be baptized, I realized that I needed to do that.
І одного недільного ранку на служінні, коли я сидів в церкві, співали пісні, і я зрозумів, що мені потрібно прийти до Бога, покаятись.
Скільки років було?
11 and a half?
Yes.
11,5 років.
11 років.
Yes. So 45 years.
45 років тому.
І це вже був свідомий прихід до Бога, так?
It was your final step to serve the God.
Yes, yes.
Так.
I understood that Jesus Christ was the Savior, that He had died for the sins of humanity, and that I was a human and that I was in need of a Savior because of my sin.
Я зрозумів, що Ісус – це мій Спаситель, Він помер за мої гріхи. Я зрозумів, що мені потрібно покаятися і визнати Його своїм Спасителем.
І ви вже 45 років з Богом, так?
You are 45 years with God.
Yes.
Так?
Яка користь була від вірного слідування за Христом протягом цих 45 років? Що вам Бог дав за цих 45 років? Чи варто було триматися Бога в ці 45 років? Хтось каже, ну, дитинство, юність, як я хочу, а вже старість для Бога.
So what is the use of your moving with God? How do you feel Him in your life?
Yes. Well, I always like to go to Scripture to describe things the best.
Я завжди звертаюся до Божого Слова, до Біблії, щоб розкрити цю тему.
And so Psalm 32 is of verses that I have learned over the past 45 years. And 32 verses 1 through 1 and 2.
Псалом 32, який мене...
Or, I'm sorry, 8 and 9.
Ага, окей. Псалом 32, який веде мене крізь все моє життя, крізь ці роки. Вірші 8 і 9, я зачитаю. Псалом 32, 8, 9. Я буду навчати тебе і покажу тобі дорогу, якою ти будеш ходити. Я буду радити тобі, моє око на тобі. Не будьте як кінь чи мул, що не мають розуміння вуздечкою чи гамівним залізом, що їх треба стримати, щоб не наближались до тебе.
So that God is the one, He's moving ahead of me and leading me and asking me to look for Him and to follow Him.
Бог – це той, який йде попереду мене. Він дивиться, береже мене на всіх моїх дорогах, він каже, слідуй за мною.
Yeah, and so that has been something that I've grown in over the past years following.
Це те, що протягом цих років я навчився і ще вчусь від нього.
But also, the Lord provided for me a wonderful wife.
Але також Господь дав мені чудову дружину.
And we learn from Proverbs 31:10 how important that is.
Ми можемо дізнатися, як важливо мати таку дружину. У Біблії також це приповісті Соломона, 31 розділ, 10 віршик.
Хто знайде жінку чеснотну, бо ціна її набагато вища від коштовних каменів. Verse 10.
Yes, and yes. And so he has given me an excellent wife who, through all the ups and downs, has stuck with me and helped me in every way.
Бог дав мені таку дружину дуже цінну, яка йде зі мною, коли мені погано і добре, і нам добре разом.
Чи є у вас діти?
Do you have children?
I do. I have 4 children.
Звісно, у нас четверо діток.
And this is another part of it, that in Psalm 127, the Lord talks about building the house that we live in, our lives.
Угу. Угу. Це теж частина нашої історії. У Псалмі 127 говориться: якщо Господь не будує дому, даремно трудяться будівельники його. Якщо Господь не стереже міста, даремно пильнує вартовий.
І наша тема – Божа вірність у наших труднощах. Які ви мали труднощі в житті, якщо можна сказати, так? І як вам Бог допоміг в цих труднощах?
So our theme of today, did you have difficulties in your life and how God helped you and tells us about God's faithfulness?
Mm-hmm. Yeah. Well, even if a person serves God faithfully, life has difficulties.
Угу. Навіть якщо людина служить Богу все своє життя, вона не має ідеального життя.
Whether it be just as a person who is human and so struggles with temptation.
У неї є труднощі, тому що це людина, у неї є і хвороби, і виклики.
And you want to follow God and do the right thing, but the wrong thing sometimes looks better.
Ти хочеш слідувати за Богом, але бувають такі моменти, що неправильні речі здаються тобі хорошими, кращими.
And so many times God has helped me to follow him.
І багато разів Бог допоміг мені служити йому.
And other times when I didn't follow him, he has given me repentance so that I can turn back to him.
Угу. Бували такі ситуації, коли я відвертався від Бога, але Бог давав мені шанс покаятись, навернутися і прийти знову до нього.
And also, as we have lived our lives trying to serve him, trying to share the gospel with many different people around the world, we have come up against resistance to that.
Звісно, коли ми хочемо служити Богу всім своїм життям і крізь труднощі, виклики ми проходимо, і нам важко в цьому.
But God has shown himself faithful
Але Бог показує нам свою вірність,
to sustain our lives
оскільки Він залишається попри все в нашому житті.
and also to bring fruit from the seed of the gospel in the lives of other people.
І Він показує також плоди хороші в нашому житті від інших людей.
So it's never easy,
Це завжди не легко, але це завжди добре бути з Богом.
but it's always good.
На що він сподівається сьогодні, коли вже, скажімо, ну, за 50?
What is your hope now when you are in the age of 50? So your hope, yeah, коли ви старієте.
Getting old? <laughs>
<laughs>
That's right. Wow. Well, I go back to Psalm 71.
А я звертаюся у Слово Боже до Псалма 71-го.
Verses 17 and 18.
Again this psalm, знову цей псалом,
Yeah.
Угу.
віршик 17, 17
18.
17 and 18, yeah.
and 18. Боже, Ти навчав мене від моєї юності, і я досі проголошую Твої дивні діла. Так само й до старости, до сивого волосся, Боже, не покинь мене, доки я не звіщу Твою силу наступному поколінню, Твою могутність усім, хто прийде.
So I learned that I started before my birth with God.
Я дізнався, коли я розпочав моє духовне народження з Богом.
And now I learn that even as I get older and my hair gets gray, I continue to serve him and share the good news about his goodness and salvation through Christ.
І знову я вчуся і проголошую Божі діла в своєму житті, свідчу іншим про Його доброту і милість, навіть коли вже я сивий.
And so at this point, a big part of that ministry
І виходячи з цього, велика частина служіння
is helping church leaders around the world publish Christian books in their languages.
допомогти церковним лідерам надрукувати книги, щоб вони були корисними.
And then they use those books in their ministries to do what Psalm 71 says, to proclaim God's strength and power to another generation.
І ми це робимо для того, щоб проголошувати Бога і давати силу наступному поколінню, як ми читали в цьому псалмі.
Дякую. І десь так 4 хвилини на це питання.
Thank you.
Що б ви побажали, порадили нашим людям, які нас дивляться, нашим глядачам, які мають труднощі сьогодні?
We have 4 minutes.
Сьогодні, ну, майже всі мають труднощі, так? Як їм побачити цю Божу руку, так? Відчути Божу вірність у цих труднощах?
So we have 4 minutes. What is your advice to our people, our Ukrainians? How can they feel this God's power in their life, God's presence?
Yes. Well, you all are in a very difficult situation,
Та ми всі знаходимося в дуже важкій ситуації.
to say the least. That's a small thing to say, that you're in a difficult situation.
Ну, це найменше, що я можу сказати.
But I would encourage you to, if you're not seeking God, to seek Him,
Але я хочу підтримати і надихнути вас, якщо ви не шукаєте Бога, шукайте Його.
to ask Him for help.
Просіть Його про допомогу.
Ask Him to end the war.
Просіть Його закінчити війну.
But maybe more importantly, ask Him to end the war within your own heart.
Можливо, більш важливим буде просити Його закінчити війну у вашому серці.
He's given everything that you need for life and godliness and goodness through Jesus Christ.
Він дасть вам все, що вам потрібно через Ісуса Христа по своїй доброті і вірності.
And in fact, the Bible teaches us that anyone who calls on the name of the Lord will be saved.
Нас вчить Біблія, що кожен, хто покличе Господнє ім'я, спасеться.
So if you're not a Christian, just go to God and call on His name and ask Him for help.
Якщо ви не християнин, зверніться до Бога, попросіть Його стати вашим Спасителем.
And if you are a Christian,
А якщо ви християнин,
continue to believe in Jesus Christ.
продовжуйте служити Ісусу Христу.
He has won the victory over sin and death.
Він той, хто переможе і переміг наші гріхи на хресті.
So whether we live or die, we do it all in the name of Jesus Christ.
Коли ми живемо чи вмираємо, ми все робимо в ім'я Ісуса Христа.
But also seek to show love to your neighbor.
А також шукайте, як проявити любов до вашого сусіда,
And it might be the person who lives in the home with you,
можливо, до найближчих тих, хто живе з вами у вашому домі,
the home next to you,
той, хто сидить поруч з вами,
or just that you see on the street every day.
чи просто до тих, кого ви бачите кожного дня на вулиці.
But somehow in the creation, God built in his goodness that responds to when Christians love each other and love others.
Бог нас так створив, що ми можемо і маємо проявляти добрі діла і любов один до одного.
So never stop following Jesus,
Ніколи не зупиняйтеся слідувати за Ісусом.
even if you don't understand why things are happening the way they are happening.
Навіть якщо ви не розумієте, чому трапляються ті речі, які трапляються.
Дякую, дякую вам. Нехай Господь благословить Америку, нехай Господь благословить Україну, і ми будемо мати ще зустріч через тиждень. Через тиждень у цій же порі на цьому ж каналі ми будемо знову говорити з нашим американським гостем про книги, які ведуть до Біблії і до Бога. Читайте Слово Боже, читайте Святу Біблію. Якщо ви хочете бачити наші попередні випуски, заходьте, будь ласка, на YouTube канал телепрограми «Мир вам». Будьте на стороні добра і миру, ставте вподобайки, підписуйтесь на наш канал і рекомендуйте наш канал своїм ближнім, щоб наука Ісуса Христа поширювалася серед нашого народу. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу. Амінь.